Ці відео облетіли рівненські соцмережі і за лічені дні набрали по кілька тисяч переглядів та сотні вподобань. Сім'я таких звірят оселилась біля Басового кута близько тижня тому. Тваринок побачили волонтери з етнопарку «Оствиця». Спершу подумали, що такий вигляд мають ондатри, та згодом з'ясували, що це сім'я нутрій.
Вони маленькі, ну, схожі, дуже схожі, думали, що ондатра, але потім уже десь на наступний день чи через день, то я побачив біля містка вже маму, то вже немає сумнівів, що це нутрія, такі вони по розмірам вони відчутно відрізняються.
Нутрії – це великі гризуни, які у дорослому віці можуть досягати шістдесяти сантиметрів. Харчуються вони переважно рослинною їжею і більшість часу перебувають поблизу водойм. Керівник Оствиці каже, поживи для тварин тут вистачає. Звірят щодня підгодовують відвідувачі парку та мешканці навколишніх будинків. Сімейство гризунів уже стало ледь не місцевою туристичною родзинкою.
Місцеві от сусіди теж тут жінка приносить їм яблука, картопля, морква, капуста. Вони з задоволенням точать, з рук беруть. Трохи погано, що ручні, але чим більше людей буде біля них зараз знаходиться, виходить, що такий пішов резонанс в мережі, то будуть бачити, ну, будуть заважати комусь якусь шкоду їм зробити.
Фахівці пояснюють, ці тварини не характерні для української екосистеми, тож зустріти їх у межах міста – велика рідкість.
Нутрія – це є інтродукований вид, його батьківщина Чилі, Аргентина. Він був завезений десь в першій половині двадцятого століття на територію колишнього Радянського Союзу, в тому числі в Україну, як здебільшого об'єкт вирощування на звірофермах.
Мисливствознавець Володимир Пепко пояснює, найчастіше нутрії оселяються на диких водоймах, коли втікають із приватних розплідників. Таких у Рівному чимало, адже вирощування нутрій вважається прибутковим бізнесом.
Як правило, у природні середовище він потрапляє як ну, окремі тварини, які втікають з домогосподарств від окремих власників, які їх утримують.
Зоологи і керівники парку додають, важливо допомогти сімейству нутрій пережити зиму. Небайдужі рівняни можуть підгодовувати звірят, приносити їм овочі та фрукти. Коли потеплішає і дитинчата підростуть, тваринам буде простіше адаптуватися до диких умов життя. Дар'я Борисович, Олег Шаламай, телеканал ITV.